Сьомий вірш. То що ж скажемо? Закон то гріх? Зовсім ні. Але я пізнав гріх через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив. Не пожадай. І він наводить заповідь. Він наводить заповідь. Дивіться, каже, ти думав, що все, ти кажеш, що закон гріх. Я кажу, точно закон не гріх. Але що ж закон робить? Він дозволяє тобі пізнати гріх. Він дозволяє тобі побачити, що відбувається. Наприклад, ти думав, що з тобою все добре, закон каже, не пожадай. А виявляється, приходить заповідь, а ти кажеш, не пожадай чужого світла в сусідній квартирі, а я пожадаю. Не пожадай його води, <laughs> яка є в сусіда, в тебе немає, а я пожадаю. Не пожадай жінки твого брата, не пожадай її слухняності і не жалійся, що твоя не слухняна. Не пожадай його турботливого чоловіка, хорошого брата, а ти не турбуєшся. Не пожадай, тобто не належить це тобі. І якщо в тебе похідь така є, і ти жалієшся, і ти пожадаєш цього, і нарікаєш, то закон показує, бачиш, в тебе є це похитливе бажання, в тебе є ця претензія, в тебе є цей токсикоз внутрішній. Тобто він, очевидно, вказує, заповідь «не пожадай», очевидно, вказує на гріх. І це можна порівняти з МРТ. Є така штука, як називається біомаркер. Його вводять, і десь 2-3 тижні на МРТ підсвічується рак, наприклад. І щоб слідкувати, як рак розвивається, він має бути підсвічений. Бачите, він там є. Зараз на іншу ще картинку покажу, є рак грудної залози. Вводять там, де обведено, маркер підсвічує. От закон – це як маркер. Маркер, який показує, що є проблема. Тобто рак до цього там був. Але коли ти вводиш закон, воно зразу робиться очевидним, воно робиться видимим. Я розумію, що в МРТ не всі розбираються, я також, да, але все одно видно <laughs> проблему. Да. Ось.